Прошу сідати. Прошу сідати. У відкритому підготовчому судовому засіданні розглядається кримінальне провадження за обвинуваченням Фролова Олександра Івановича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею сто двадцять п'ята частина перша Кримінального кодексу України. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання.
Судове засідання з'явився прокурор Попова Анна Володимирівна, з'явився обвинувачений Фролов Олександр Іванович, двадцять першого дванадцятого сімдесят другого року народження, уродженець міста Каховка Херсонської області, зареєстрований та проживає в місті Каховка, вулиця Портова, одинадцять, квартира два. Та потерпіла Нагірняк Тетяна Миколаївна, шістнадцятого нуль третього сімдесят третього року народження, уродженка міста Каховка Херсонської області, проживає село Дмитрівка, вулиця Леніна, сорок вісім, проживає вулиця Горького, один А. Фіксування судового процесу ведеться за допомогою системи
А можно сказать,
Робот.
Обвинувачений, потерпіла отримали пам'ятки з правами та обов'язками?
там.
Да.
Обвинувачений, ви пам'ятку з правами та обов'язками отримали?
Да-да-да, есть.
Права, обов'язки е, сторонам зрозумілі?
Да.
Е, Кримінальне провадження розглядається судом у складі судді Подіновської при секретарі е, Левицькій за участю прокурора Попової. Відводи складу суду будуть?
У прокурора не буде.
Е, Потерпіла, обвинувачений.
Что-что?
Відводи складу суду.
А, нет.
Нет.
Відводів не заявлено. Е, Що ви хотіли пояснити?
Ну там адрес неправильно указан. Там улица.
Ваш адрес, ваш адрес?
Да, мой адрес. Там улица Портова, одиннадцать.
Будь ласка.
Есть такая, есть. А я живу переулок Портова, одиннадцать.
В обвинувальному акті вказано провулок Портовий.
Оно как бы. Переулок, вот. Правильно, ага.
Вирішується питання про наявність підстав для прийняття рішень, передбачених пунктом першим четвертим частини третьої статті триста чотирнадцять, тобто затвердження угоди про примирення, закриття провадження, повернення обвинувального акту або направлення обвинувального акту для визначення підсудності. Прокурор вбачає такі підстави?
Шановний суд, підстав, передбачених пунктом один, два, три, чотири частини третьої статті триста чотирнадцять не вбачається, тобто підстав для закриття провадження немає, справа підсудна Каховського міськрайонного суду, підстав для закриття також немає, обвинувальний акт відповідає Кримінальному процесуальному кодексу, а тому прошу, шановний суд, призначити справу до судового розгляду.
Е, Обвинувачений та потерпіла не примирилися, так? Підстав для закриття провадження немає.
А, ні, ні, не примирилися, тому підстав для закриття немає.
Поте- Потерпілий підтримує обвинувачення. Е, Надійшла заява про відшкодування моральної і матеріальної шкоди, заподіяної злочином. Потерпіла, це ваша заява, вона була передана через канцелярію е, суда. Екземпляр для обвинуваченого.
Для потерпілого є.
Для обвинуваченого.
О, для обвинуваченого.
Будь, будь ласка, передайте обвинуваченому, щоб він мав можливість ознайомитись.
Угу.
Ви просите е, відшкодувати матеріальну та моральну шкоду. М, Загальна сума Тільки, тільки моральну шкоду. Е, Загальна сума позову десять тисяч гривень, так?
Так.
Е, Е, Чи є суд ухвалив долучити е, ци- цивільний позов? Е, Також суд ухвалив визнати Нагірняк е, Тетяну Миколаївну цивільним позивачем, оскільки нею подано цивільний позов. Е, З'ясовується питання про час та місце судового розгляду. Справа буде розглянута в Каховському міськрайонному суді Херсонської області е, двадцять дев'ятого червня о е, десятій п'ятнадцять в приміщенні Каховського міськрайонного е, суду Херсонської області. Е, Чи є підстави для закритого судового розгляду, прокурор?
Ще раз, будь ласка.
Підстави для закритого судового розгляду є?
Ні, немає таких підстав.
Інші учасники теж не вбачають таких підстав.
Нет.
Е, Склад осіб, які братимуть участь е, в судовому засіданні.
Шановний суд, у зв'язку з тим, що обвинувачений щиро кається, визнає свою вину, тому прошу викликати лише обвинуваченого Фролова Олександра Івановича та потерпілого. Потерпілого.
Потерпіла та обвинувачений згодні з прокурором?
Да не, ну свидетель бы, если был бы, то может что-то он бы сказал бы на мою користь. Как было на самом деле.
Ви вважаєте, що був допитаний свідок а, Асафов?
Ну да. Потому что то, что тут на- написано декілька ударів наніс, це недействительно это все.
Тобто ваша позиція, в- в- ваша позиція змінилась, на даний час ви е, вину визнаєте не в повному обсязі і просите, щоб, просите, щоб докази були досліджені в повному обсязі.
Визнаю, конечно, я один раз ударил ее, не сожалею об этом.
Моє можна клопотання? Ще одну свідку хочу вызвать.
Так?
Продавца Наталью, которая в данный момент видела все его угрозы, сипание, которая находилась в приміщенні магазину.
Будь ласка, прізвище, ім'я по батькові свідка, її адреса.
Я сейчас пока, сейчас пока не знаю, я ее просто знаю как Наташа, она работает в...
А як ви, а як ви можете заявляти клопотання про допит свідка, якщо ви не знаєте, яким чином суд має викликати свідка Наташу? Тоді вже в судовому засіданні визначитесь зі свідком.
Я?
Якби ви були готові, це, це ваше право. Але ви свідок Наташа.
Я выясню до этого, до судового двадцать девять.
До судового, в судовому засіданні ви будете мати право заявити таке клопотання, суд його розгляне.
Да, я буду мати, да, да, да.
На даний час ви, скажімо так, не в змозі визначитися зі свідком. Тобто склад осіб, які братимуть участь в судовому розгляді, Е, Це обвинувачений, потерпіла та свідок Асафов Володимир Володимирович, мешканець міста Каховки, вулиця Портова, тридцять шість.
А можно еще слово? Э, Там я читала, было звинувань, ну, оправдание, то, что писал на меня. То, э, то бишь, то есть я была в нетрезвом состоянии и сама начала э, в звинувальному акті.
Значить, суд звертає увагу потерпілої. Суд звертає увагу потерпілої, що в підготовчому судовому засіданні вирішується питання, пов'язане, пов'язані з підготовкою справи до судового розгляду. Пояснення по суті ви будете, пояснення по суті ви будете давати при розгляді справи, при допиті вас в якості потерпілого.
Чернова, котра в мене приймала за...
В підготовчому судовому засіданні е, суд не досліджує жодних обставин, а лише вирішує питання про склад осіб, які будуть приймати участь в судовому засіданні, не заслуховує пояснень по суті ні пред'явленого обвинувачення, ні, скажімо так, будь-яких заперечень проти того, що було пред'явлено.
Угу. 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 Понятно.
І не розглядає цивільний позов. Суд тільки приймає цей цивільний позов, і він буде розглядатися на підставі наданих цивільним позивачем, вона ж потерпіла, доказів в ході судового розгляду. Вам це зрозуміло?
Да.
Витребування речей чи, чи документів, чи будуть такі клопотання прокурора?
Ні, не будуть, шановний суд.
Обвинувачений, ви будете захищати себе самостійно? Суд роз'яснює, що ви маєте право звернутися е, до захисника і вирішити питання захисту.
Ну да. Якби були фінансові можливості, я б наняв би адвоката, так?
Якщо ви не маєте таких фінансових можливостей, суд роз'яснює вам, що ви можете звернутися до Центру надання безоплатної правової допомоги. Такий центр розташований в готелі
Каховка. Каховка.
готель Каховка, так? Зверніться, вам нададуть.
Просто из-за работы нема когда заниматься. Хай я буду сам себя защищать, не знаю. Я вам говорю правду.
Суд роз'яснює, що суд роз'яснює вам, що ви маєте право звернутися і отримати, оскільки ваші матеріальні можливості не дозволяють вам, скажімо так, винайняти адвоката і оплатити його роботу, звернутися до Центру надання безоплатної правової допомоги.
Что нанес я один удар. А без него никак нельзя, без адвоката, да?
Як підсказали, ви можете, стаття, по якій ви обвинувачуєтесь,
Ага.
скажімо так, допускає відсутність адвоката.
Ну.
Вам роз'яснено ваше право скористуватися його послугами і е, вирішити це питання.
Ну, я читав, читав, да.
Покарання, яке може бути вам призначено у, у разі визнання вас винуватим, е, з позбавленням волі не пов'язано. Тобто участь адвоката не є обов'язковою.
Ну, дай Бог.
А ви не є недієздатною особою чи особою, яка потребує обов'язкової участі адвоката. Е, Так, питання цивільного визнання потерпілим цивільним е, позивачем вирішено. Е, Взагалі вирішені всі питання, пов'язані з підготовкою справи до судового розгляду, тому суд ухвалив. Судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Фролова Олександра Івановича за статтею сто двадцять п'ята частина перша Кримінального кодексу України призначити на е, двадцять дев'яте червня дві тисячі шістнадцятого року на десяту п'ятнадцять в приміщенні Каховського міськрайонного суду Херсонської області. Судове засідання м, виз- викликати обвинуваченого Фролова, потерпілу Нагірняк та свідка е, Асапова Володимира Володимировича. Про час та місце судового розгляду повідомити прокурора. Судове засідання закрито.
Прошу встати.